Ти давно вже знімаєш? <clears throat> Знаєте, я так люблю всю цю моду на закарпатські фірмові торти. От, наприклад, в Ужгороді торт Ужгород, в Іршаві – Іршава, у Сваляві торт Свалява. Ну, а в Берегові – правильно, торт Шарі Федак. Ну, принаймні так нам сказав Google, туристичні путівники і кілька місцевих експертів. На жаль, знайти цей торт в Берегові нам так і не вдалося, проте сама ідея назвати його іменем Шарі Федак виникла неспроста, тому що саме вона прославила це невеличке містечко на всю Австро-Угорську імперію. Маєтки Закарпаття в Берегові у гостях примадонни угорської оперети Шарі Федак. Ну, дєре! Колись палець вверх вирішував долю людського життя, а зараз ваші пальці вверх вирішують успішність нашого проекту. Тому не скупіться, ставте лайк, якщо вам подобається те, що ми робимо. Ну і, звичайно, не забувайте підписатись на канал і залишити коментар. Шарі Федак була людиною уособленням різносторонності. Окрім того, що вона була примадонною угорської оперети, вона ще й була кінозіркою, мала знайомства в Голлівуді, розкішні маєтки. Крім того, стала, кажуть, за деякими розповідями, першою жінкою-автомобілісткою в Австро-Угорській імперії. Ось такою молодою і красивою запам'ятали жителі Берегова свою відому землячку. А якою вона закарбувалась в їхніх спогадах, зараз дізнаємось. Добрий день. Дівчатка, ви з Берегова?
Не розумів.
Не розумієте? А ви маєте знати, хто така Шарі Федак. Шарі Федак. Чули сте таку?
Нам звичайно.
Берегівська мача.
Fedák Sári.
Fedák Sári. Hát, <laughs> nagyon siettünk.
А ви знаєте, хто така Fedák Sári?
Знаю.
А хто це?
Та был артисткой знаменитой.
Артист. Так. А вона тут народилася?
Да.
Знаєте, можливо, де вона жила?
Та не скажу вам точно, но, наверное, у, по улице Мункачев, Мун- Мункачевской, там жила она. Не скажу вам точно, какой номер, но, по-моему, да, та, там жила.
А ви знаєте, хто така Шарі Федак?
Ну, да.
А чого їй пам'ятник поставили?
Е, Оперна співачка, я так розумію, вона ще жива навіть.
Та? А вона де живе?
Мені здається. Багаті.
Що з театром зв'язано?
Угорська це вроді би письменниця.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто така Fedák Sári?
Знаю. А от там її є цей е, пам'ятник.
А...
Вона артистка була, не?
Так, артистка.
Так, артистка.
Угу. Може, щось з театром в неї пов'язано?
Да, в театрі, да, в цьому, в цьому венгерському театрі.
Шарлотта Клара Марія Федак народилася двадцять шостого жовтня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у селі Бадалово, дванадцять кілометрів від Берегова, у досить забезпеченій родині. В юності вона вирішила, що стане акторкою та впевнено почала йти до своєї мети. Вчилася акторської майстерності в Сіді Ракоші, грала в Пожоні, тепер Братислава, та Будапешті. Справжню славу отримала після головної ролі у спектаклі «Витязь Янош». Розпочала акторську кар'єру в кіно. На піку популярності збудувала декілька розкішних будинків в Будапешті, Ніредьгазі та Берегові. Під час Другої світової війни виступала для угорських солдатів, за що згодом була ув'язнена радянськими військами. Вона померла в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році у віці сімдесяти п'яти років у Ніредьгазі. Її маєток у Берегові став санаторним дитсадком, а за часів незалежності там відкрили управління Реформатської церкви Закарпаття. Знаєте, шукаючи маєток в якомусь селі або невеличкому місті, ми зазвичай керуємося принципом, що по-любому його побачимо. Так от в Берегові цей принцип не працює, тому що тут так багато гарних будівель, що кожен здається якоюсь видатною пам'яткою архітектури. Тому, щоб ви не блукали та не гадали, ось вам нескладний маршрут. Перш за все, вам потрібно приїхати у Берегово. Сюди веде декілька автомобільних доріг обласного значення, автобусні маршрути та залізниця. Сам маєток знаходиться по вулиці Мукачівській, вісімдесят три, в тихому житловому районі. Ледь не забула, Берегово – це ідеальне місце для того, щоб скуштувати бограч. Вічно гастролююча і така непосидюча Шарі Федак рідко бувала в Берегові. Проте, коли сюди приїжджала, то все місто перетворювалось на свято. Постійні прийоми, вечірки, азартні ігри. Саме для такого й був побудований оцей прекрасний маєток.
Будинок Fedák Sári, він використовувався як садочок. Тобто там у дворі були навіть такі цікаві бетонні, ну, некрасиві маленькі фонтани, котрі були вже розбиті і так далі. І сама будівля, вона була дуже у поганому е, стані. І е, реформатська церква узнала, що цей будинок продається. І тоді було куплено. Це ще були часи купонів і так далі. І коли ми е, хотіли це купити, тоді ще е, був період бартерів. Попросили від церкви комп'ютери. І ми закупили ці комп'ютери, отримали ці комп'ютери. І за комп'ютери, і, і звичайно, і за е, інші кошти ми е, купили цей будинок. дев'яності роки – це період реставрації цього будинку. Треба було його повністю перекрити, ем, ну, відштукатурити. Всередині ми старалися залишити, ем, як кажуть, ті печки, зроблені з кафеля, котрі там були. Ем, ну, ми пишаємося нею, бо вона, е, як кажуть, є справді ем, прикрасою і для Берегова, і саме життя Fedák Sári, воно є, як кажуть, цікавою ізюминкою не тільки життя Закарпаття, але всього, всього карпатського басейну.
Місцеві й досі називають маєток «Замок Федак». Він контрастує не лише з сучасними будівлями, але й серед раритетних споруд вирізняється своїм стилем. Це й не дивно, адже тут жила справжня суперзірка. Як і більшість історичних пам'яток Закарпаття, маєток Шарі Федак не оминула радянська націоналізація. В ході неї інтер'єр будинку був докорінно змінений. Ви, в принципі, могли бачити такий самий інтер'єр у своїй школі або садочку.
Розкажіть, будь ласка, з чого почалася ваша історія колекціонування речей, котрі належали Шарі Федак?
В першу чергу це було випадково, що у друга я замітив, він робив ремонтні роботи у її палаці, де тепер знаходиться реформатська єпархія, і там була ванна на курячих ножках.
Ця прекрасна е, канапе, а також крісла, котрі біля нас тут розставлені, це незвичайні меблі. Розкажіть, що це за такий комплект?
Це з її володіння після розпаду Угорщини. Ці речі позабирали радянська влада другим людям, які були, ну, скажімо, і комуністами, і або ж близькі були до, до...
Наближеному.
Це від трьох людей до мене дісталися оця мебель в дуже поганому стані.
Тобто, я правильно розумію, першою власницею цих, цього комплекту меблів є саме Шарі Федак.
Так, це значить, я рахую тисяча вісімсот вісімдесятий, тисяча дев'ятсот десятий, дванадцятий роки.
А скільки років зайняла у вас реставрація безпосередньо цих всіх предметів?
Ну, місці взято, тому що не кожен день я робив реставрацію. Ну, так в основному пішло чотири-п'ять років мінімально.
Шарі Федак – одна з перших феміністок в імперії. Вона їздила на автомобілі, грала чоловічі ролі, а також захоплювалась кінним спортом. Є навіть легенда про нестримну вершницю Шарі. Як би це дивно не звучало, Берегово початку ХХ століття було одним з центрів кінних перегонів Австро-Угорської імперії. Щорічно в передмісті влаштовувалися видовищні кінні перегони. Це була масштабна подія. Її обговорювали всі, від найменших до найстарших. А одного ранку, в самий розпал щорічних перегонів, містом розійшлася нереальна новина. Кінні перегони виграла жінка. Навіть участь жінки у таких перегонах вважалася божевіллям, а тут перемога. Казали, що виграла вона, та сама зірка з Будапешта, та сама власниця конюшень. Це і справді була вона, її ім'я Шарі Федак, а покликання – виходити за рамки. Крута байка, правда? Подібних історій в житті примадонни є просто безліч. А зараз я хочу вам розповісти про розіграш, який ми проводимо на наших сторінках в Інстаграмі та Фейсбуці. Ми розіграємо дорогу моєму серцю книгу із ексклюзивною біографією Шарі Федак, а також поштовими листівками з її зображеннями. Крім того, тут є рецепт легендарного торта, який вона сама придумала. Якщо ви хочете отримати цю книгу, то швидко переходьте за посиланням і виконуйте всі умови, а ми рухаємося далі.
За моей спиной историческое место, я считаю, ипподром.
История его вообще уникальна, этого ипподрома. Связан он, конечно, в первую очередь с Шарі Федак. двадцать первого августа тысяча восемьсот девяносто восьмого года было открыто официально ипподром. А до этого было в Австро-Венгрии только два. А было в Будапеште ипподром, в Пожони, Братиславе. Дело в том, что аристократия и элита того времени съезжалась сюда. Тут прекрасные места, охоты, вина и так далее, и так далее. И поэтому их это привлекало. Кстати, у Шарі Федак брат Иштван, он не только с ней за-, помогал ей выводить породы, занимались они коневодством. Он был прекрасным журналистом, репортером. И вот эти все соревнования, они все в местной газете «Берег», это комитатская газета, все было бук-, буквально по часам расписано. Кто участвовал, какие призовые, где, на что потратили. Хочу отметить самую интересную деталь. Призовых не было как таковых. Все знали заранее, что если ты выиграл, значит будешь выставляться, угощать.
Зрештою, життя Шарі Федак закінчилося досить трагічно. Не зовсім успішна участь у політиці, невдачі у коханні, постійні злети і падіння в кар'єрі – все це дуже виснажило примадонну. І все, чого вона хотіла наприкінці життя – це спокій. Вона померла самотньою в Ньїредьгазі. У неї ніколи не було дітей, і зв'язок з родиною вона давно втратила. Єдине, що залишила по собі, це розкішний маєток і неймовірну історію життя. Життя, що було схоже на справжню пригоду. І відвідати маєток Шарі Федак у Берегові варто хоча б заради цього, щоб хоч трішки зрозуміти цю неймовірну і загадкову особистість.